Суперово, звичайно. І тут вверху є навантаження, вже бачимо теж так само, бачите? От є, які там є запилення, але от хвостик я його забираю. Так пробіглися. Так само тут можна вже забирати ось це, але поки що залишаю. На рахунок таких рослин. Тут, тут, а, я не зрізав, бачите, отак. Вже показую вам так, щоб бачили. Там уже листочки зрізані. Тут у нас є китичка отака. Так, бачите, вже почало є, ну, мабуть, бо я кажу ще раз, це мені подарували, я не знаю, що, не пам'ятаю, що за сорт. От є одна червона помідорка, або біла, молочна стиглість називається. І оці листочки ми сміливо можемо забирати, щоб прискорити достигання. Так ось маємо нижчі грони, от грона тут, нижчі грони. Один листочок забрали, і ось є другий. Забрали, все. Остальні листочки залишаємо, поки ці грони не будуть достигати. Так само тут уже на цій рослині. Ми ж тут вже зібрали кілька помідор, бачите, от пішло достигання. Цей хвостик забрав. Все, листочків тут нижче китички нема. Далі тут теж я обрізав вже до цієї помідорки. На такі рослини, які мають вже або молочну стиглість, тобто ну, вони стають не такі зелені, а стають чуть-чуть білішими, біліє помідор. В такому стані можемо давати.